Добрий день, дітки! Який сьогодні у вас настрій? Всі гарно виспалися? Чекаємо сьогодні гостя. А хто це? Відгадайте загадку. Скрізь у мене вороги, часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Так, дітки, це зайчик. Привітайтеся з ним. Скажіть зайчику привіт. Зайчик запрошує нас до себе в гості. Але він такий боягуз, хоче, щоб лисичка не дізналася, де він живе. Тому він нам пропонує схему шляху до його будиночку. А щоб її зробити, візьміть, будь ласка, білий папір і геометричні фігури. <clears throat> Якщо не встигаєте, ставте відео на паузу. Ось нам завдання від зайчика. Хоче заплутати лисичку. Разом зі мною викладемо доріжку до зайчика. Я вам буду називати фігуру, а ви викладати. Покладіть, будь ласка, круг в правий нижній кутик. Квадрат ліворуч від круга. Трикутник праворуч від квадрата. Над трикутником прямокутник. А праворуч від прямокутника овал. Справилися з завданням? Молодці! А куди ж ми з вами потрапимо? Ось куди, до зайчика на город. Зайчик посадив свій город, скільки в нього овочів багато виросло. Ось ми подивимося, на які геометричні фігури схожі зайчикові грядки. Зліва на яку геометричну фігуру схожа грядка? Так, на квадрат. А справа на яку геометричну фігуру? Так, це прямокутник. Згадаємо їх. Знайдіть, будь ласка, у себе ці фігури, покладіть їх перед собою, і зараз ми з ними пограємося. Покладіть на квадрат круг, а на прямокутник овал. Чим, дітки, вони відрізняються, ці фігури? Чим відрізняється квадрат і круг? Так, ми бачимо, що в квадрата видніються кутики, а в круга їх немає. А в прямокутника з овалом? Також у прямокутника є кути, а в овала їх немає.
Так, молодці, якщо встигаєте. А тепер покладіть на квадрат трикутник і на прямокутник покладіть трикутник. Так, чим ці фігури схожі, подивіться. Так, дітки, у всіх цих фігур є кути. Але подивіться, скільки кутів у прямокутника, порахуйте. У квадрата скільки кутів? Так, чотири кути. А скільки кутиків у трикутника? Так, три кути, тому він так і називається трикутник. А у квадрата чотири, тому він називається, можна його назвати ще чотирикутник. Так, і роздивимося з вами прямокутник так само. Скільки в прямокутника кутиків? Так, чотири. І в трикутника три, ми вже сказали. Також наш прямокутник можна назвати чотирикутником. У нього також чотири кути. Ось, подивіться, будь ласка. У квадрата є чотири кути і чотири сторони. І так само у прямокутника чотири кути і чотири сторони. Тому ми їх і називаємо чотирикутники. Одним словом можна їх так назвати. Так, схожі вони між собою, прямокутник і квадрат і прямокутник. Покладіть, будь ласка, на прямокутник квадрат. Що ми бачимо з вами? Так, у квадрата всі сторони рівні. Однакові вони, а в прямокутника ні. В нього дві сторони одної довжини, а дві сторони трошки довші. Ось. Ми добралися до зайчика. Ось він уже в хатинці своїй нас зустрічає. Дітки, подивіться, з яких геометричних фігур зайчик побудував собі хатинку. Так, із квадрата і трикутника. Ось, молодці. Зайчик хоче похизуватися своїм врожаєм, як багато смачної моркви виросло на його городі. Але він рахувати не вміє, допоможемо йому порахувати. Скільки морквинок зібрав зайчик? Так, зайчик зібрав п'ять морквинок. Молодці. І ось йому треба розкласти по поличкам ці морквинки. Давайте зайчику підкажемо, із яких чисел складається число п'ять.
На верхньому рядочку скільки в мене морквинок? Дві. А на нижньому рядочку скільки морквинок? Три. А якщо ми до трьох додамо два, то яку, яке ми число отримаємо? Так, ми отримаємо число п'ять. Ось із цих чисел складається число п'ять. Із двох і трьох. Так, дивимося ще, з яких чисел може складатись число п'ять. Подивіться на верхній рядочок, скільки морквинок? Одна. А на нижньому рядочку скільки морквинок? Чотири. А якщо ми їх додамо, яке ми число отримаємо? Так, ми отримаємо число п'ять. Молодці. Ось у нас склад числа п'ять. Чотири і один, два і три. А разом буде п'ять. Молодці. Попрощаємося з зайчиком. Помахайте йому лівою рукою. Скільки пальчиків на одній руці? П'ять пальчиків. Так, молодці. Це ми правою ручкою махаємо, да? Так, правою ручкою помахаємо. П'ять пальчиків. Це наш склад числа, який ми сьогодні вчили. Можете на пальчиках подивитися на своїй ручці. Так, можете ось так спробувати один пальчик відігнути. І в нас залишається чотири, а разом ми знаємо, що на долоньки в нас п'ять пальчиків. І так само відігніть два пальчика в сторону, і в нас залишиться три пальчики. А разом ми знаємо, що їх буде п'ять. Молодці. А тепер помахайте лівою ручкою зайчику. Так, а на лівій ручці скільки в нас пальчиків? Так, дітки, також п'ять пальчиків. Ось, бувай, зайчику. Молодці, дітки, хто справився з завданням. Сподобалася вам подорож із зайчиком? Давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили. Ми з вами згадали геометричні фігури, що квадрат і прямокутник також можуть називатися чотирикутники, тому що в них по чотири сторони і по чотири кути. Ми з вами дізналися, з чого складається число п'ять. Ось, молодці, дітки! Бувайте, гарного вам дня!